Президент США Дональд Трамп підтвердив, що його спецпосланець Стів Віткофф вирушив у Росію цього тижня. Також стало відомо, що ще один спецпредставник США Кіт Келлог збирається до Києва. От давай так, чого очікувати від цих візитів? Ну, по-перше, гучних заяв. По-друге, <clears throat> нічого такого, що змінило кардинальну ситуацію. Україна казала, ми готові закінчити війну в будь-який момент, але це залежить не від України, а від Путіна. Більше того, Україна вже готова, ми ж бачимо, Зеленський робить будь-які заяви, і з Путіним він готовий зустрічатися, хоча указ про заборону зустрічі з Путіним <laughs> ніхто не скасовував, і все, що завгодно, і він зараз такий лагідний і комфортний, що навіть Трамп це відмічає, йому вже нормально. Вже нема тої борзоти, яка була в кабінеті в Білому домі, в овальному кабінеті, яка призвела до припинення допомоги Україні і припинення обміну розвідданих. Зеленський зрозумів, що цей гопнівський стиль не працює і зараз використовує те, що допомагає отримати бажане. Але повертаючись до цього, Віткофф з Ушаковим вже комунікують, зустріч пройде, Віткофф має симпатії до Путіна. До речі, бізнес Віткоффа пов'язаний з росіянами, це відомо. Відомо, як він вписувався за людей з російським корінням і з кримінальним минулим. Це публікували американці, але тут питання інше. Чи може він досягнути якогось результату, який корисний буде Україні? Результати досягнути може, який корисний Україні, поки ні. Більше того, він привезе Путіну пряник, не кнут. Він буде пропонувати йому, давайте якось зараз схему скліпаємо, далі будемо разом доїти цю Європу, ще щось. Будете продавати через нас свої енергоносії, ми будемо вам допомагати, або через вас наші. Ну, тобто він пропонує схеми. Все нормально. Рішала приїхав до рішал. А от по всьому іншому питанню ні, він досягнути результату не зможе. І це треба визнати. Келлог – це для балансу. Він приїжджає в Україну і, що можу сказати, кияни, багато хто з киян жартують, що о, зможемо виспатись. Тому що коли Келлог приїжджає, росіяни не обстрілюють столицю України. Це той самий плюс, який тішить всіх. Але результату, який би всіх нас потішив разом, що Путін погодиться закінчити війну, ні. Єдине, що можу сказати, дехто зараз намагається торгувати історію, що якщо Путін погодиться, швидко буде проведені вибори. Так, це правда, це говорять. Більш того, на Банковій готуються до виборів, це не жарт, вони схиблені на цих виборах, вони чомусь вірять, що їх можна буде провести вже в жовтні, а саме оголосити, тоді вже перед Новим роком можна буде проводити, ну, фінал виборів. Я це не вірю відверто, ну це цинічно, по-перше, а по-друге, це важко реалізуємо. Але в голові шоуменів які ще раз фоткаються з Усиком замість того, щоб вирішувати питання Покровська, ну що я можу сказати? Там може бути все, що завгодно. Я в голову невігласів ніколи не міг залізти і не намагався. Мені це не потрібно. Тому візити відбудуться, сподівання про те, що буде щось кардинальне, поки немає підґрунтя. Але треба сказати, що зараз ще Мерц, Стубб, це президент Фінляндії, та Мелоні, прем'єрка Естонії, вони дуже активно комунікують з Трампом. Комунікують, і я про це зараз запишу окреме відео, воно вийде. Там цікава історія, вони впливають на його думку, а він до них прислухається, особливо до президента Фінляндії. Як це не дивно, але той знайшов до нього психологічний підхід, і це працює. Тому там якраз результат можемо досягнути. Хоча зразу скажу, що Трамп відмовляється, навіть попри тиск цих трьох, запроводити більш агресивну політику проти Путіна. Але вода точить камень. Подивимось. І ще раз, нарцис, якому не дали отримати бажане, а це Нобелівська премія, починає мститися. Це закони психології. Тут гарантовано вересень почнеться. Володимир Путін готовий до зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським після підготовчої роботи на експертному рівні. Про це заявив речник Кремля Дмитро Пєсков. За його словами, підготовчу роботу для зустрічі Путіна та Зеленського поки не проводили. Яка вирогідність того, що зустріч може відбутися найближчим часом? Ніякої. Більше того, а скажіть мені, будь ласка, а який буде результат? Ну от, уявіть собі, Путін погоджується, Зеленський прибігає на зустріч, а далі що? Для того, щоб ця зустріч відбулася, потрібно 4 складових. Перше, заздалегідь узгодити, на чому можна зійтися. Це вже є? Ні. У нас абсолютно протилежні позиції. Абсолютно. Друге. Потрібно зразу прописати всі компроміси, хто на які йде. Росія не хоче йти на жодні компроміси. Про що тоді? Яка зустріч? Третє. Цей драфт повинен вже бути готовим. Цей драфт навіть ніхто не прописував. З жодної сторони. Четверте, і це останнє, повинно бути бажання закінчити війну. Хтось бачить бажання з боку Путіна, ну навіть найпотужніші оптимісти, які кажуть, що ну не все так погано, ну треба якось там шукати варіанти. Вже розуміють, Путін не хоче закінчити війну. Єдина історія, яка може допомогти закінчити війну, це стабілізація фронту. Іншого варіанту немає. Поки він просувається, витрачаючи величезну кількість ресурсів, Тисячі його військових гинуть щодня, стають каліками, зникають безвісті, він втрачає техніку, гроші, все це, до речі, економіка в Росії зараз вкрай ганебному стані, і він нагадує ситуацію з Радянським Союзом. Радянський Союз вписався в війну з Афганістаном, вкидав дуже великі гроші в це, потім кидав гроші в озброєння і розорився. Після чого Радянський Союз зник. Так, я дуже хотів би, щоб Росія розорилася, зникла і взагалі, щоб вона розвалилася на велику кількість дрібних частин. Але питання в тому, що поки це настане, Україна може зникнути теж. Тому нам важливо, щоб Україна вижила. А для цього нам потрібно зараз, перше, стабілізувати фронт, друге, після того, як буде пауза, готувати країну до можливого вторгнення так, щоб це вторгнення ніколи не сталося. Зеленський його 5-6 менеджерів це зробити не зможуть, ми розуміємо. І от мені багато кажуть, ну, дивись, Залужний зараз найреальніший варіант, бо він військовий, він знає, як зробити наступний етап війни неможливо, унеможливити взагалі повторний напад на Україну. В нього є бачення, розуміння, те, що він пропонував, зараз ми всі бачимо на фронті, а в нього є стратегічне бачення, тактичне, він значно розумніший, ніж та влада, що зараз. Я погоджуюся, головне, щоб Залужний сам захотів. От якщо він скаже, що він готовий взяти і тягнути цього вола наверх, якщо він скаже, що він готовий цей тягар взяти собі на плечі, тоді ок, поки він цього не каже. І він розумна людина. Чому? Тому що у 22-му році, я пам'ятаю, як він сказав, спочатку треба виграти війну, а потім думати про вибори. А у нас влада думає, як виграти вибори, і саме тому не вистачає часу і можливості думати про війну. Маємо, що маємо. Поїхали далі. До речі, ще один момент хотів сказати про зустріч Путіна і Зеленського. Ця зустріч можлива в разі, якщо, ще раз, якщо Китай буде ще зацікавлений в цьому. Китай поки не зацікавлений. Тому є багато складових, які взагалі ніяк не додають можливості цій зустрічі. Вона може відбутися. Але, до речі, пам'ятаєте цю історію, як Зеленський колись сказав, як його запитали, якщо вам Путін зателефонує, він: ха-ха, та я не користуюся телеграмом. А зараз він сам хоче, щоб Путін зателефонував або якось зустрітися. Шоумен забув, що життя – це не сітком, який там дубль можна перезняти. Це життя. Він стільки всього зробив, Починаючи не тільки з шашликів. Пам'ятаєте, я ваш вирок, вирок для країни. Подивимося, що буде далі. Вирогідність Путіна і Зеленського найближчим часом дуже низька. Це може статися, якщо домовляться Трамп з Сі, це може статися, якщо домовиться Трамп з Путіним. Від бажання Зеленського взагалі нічого не залежить. На жаль. Тим часом колишній голова євродипломатії Жозеп Боррель в інтерв'ю Європа Обсервер визнав, з початку 2025 року ЄС не надав жодного євро України на зброю. Ще раз, на зброю ми не отримали ані цента, євроцента. Причина – позиція Угорщини, яка заблокувала виділення 66 мільярда євро з Європейського фонду миру. Чи зможе Європа продовжувати надавати Україні військову допомогу? Якщо подолає це блокування, то так. Але тут дуже цікаво. Самостійно Брюссель не може поки здолати. Ну, от вперся Орбан і все. Більше того, всі розуміють, він отримує за цю позицію дешеву нафту від Кремля. Нафта йде через нафтопровод, через Україну. Кожен день Орбан платить Путіну за це офіційно 20-21 мільйон доларів. Це ціна одної ночної атаки з 200 шахедів по Україні. Це для розуміння. Ще раз. Україна пропускає через себе нафту дешеву, на якій тримається влада Орбана. Орбан за це платить гроші Путіну, який на ці гроші посилає шахеди по Україні. Чому ще нафта йде транзитом через Україну? Ми що, щось отримуємо від Угорщини? Ні. Угорщина блокує гроші. Угорщина блокує євроінтеграцію. Угорщина блокує співпрацю з НАТО. Угорщина... Так чому ми допомагаємо тоді Орбану утримувати владу на цій російській дешевій нафті? У нас що, ремонт не може бути зараз цього нафтопроводу? У нас там дрон не може влучити, там такі тріщини є, тріщини, які треба негайно замазувати. Але без ремонту неможливо. І поки не буде розблокована допомога від Європи, нафта не буде йти до Угорщини. Якщо хтось забув про це, то ми все пам'ятаємо. Хоча давайте відверто, якщо зірочки загораються, то це комусь потрібно. І якщо така ситуація відбувається, то хтось вліз в цю схему. Хочу нагадати, що тоді Шмигаль, прем'єр-міністр, сказав, я не приймав участь в цих перемовинах, це не я. Хоча нафтопровід – це його зона відповідальності. Герман Галущенко, який був міністром енергетики, сказав, нас не підключали до перемовин. А хто ж тоді домовився з Угорщиною про це? Офіс президента? То що вони мають з цього? Мені дуже цікаво, Чому ніхто на Банковій не використовує такий важель, який може вплинути на позицію Угорщини? Мабуть, хтось в цьому зацікавлений? Чи це тупі альтруїсти не хочуть це робити? Маю великий сумнів. До речі, а давайте подивимось, як ви на це дивитесь. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи вірите ви, що тиснути на Угорщину перекриттям нафти заважають альтруїстичні, добрі стосунки з Орбаном, чи це комерційні інтереси когось особистого у владі? Ну от скажіть мені, будь ласка, напишіть про це в коментарі. Як ви думаєте, це через добре відношення до Орбана, чи це через гроші? Ну, мені здається, що і перше, і друге повинні йти до дупи, а справді повинні перекрити цю нафту і працювати в інтересах України. Але ми бачимо геть інше. І бачимо, що, на жаль, сьогодні влада ігнорує цей інструмент для досягнення результату. От це барижі інтереси влади пишуть. До речі, я погоджуюсь з цим, бо іншого варіанту я не бачу, як дотиснути зараз Орбана. До речі, наші європейські партнери і кажуть, давайте, допомагайте, бо ми вже не можемо. Навіть в Європі зараз ініціювали вже процес, коли хочуть застосувати статтю, яка позбавить Угорщину права голосу. Це вперше таке ініціюється, і цей процес вже триває. Але ще раз кажу, у нас часу не так багато, тому нам би ці гроші дуже допомогли для закупівлі зброї. І бажано зараз впливати на Угорщину. Але чомусь Офіс президента, Зеленський, Єрмак, нова прем'єр-міністерка пані Юлія Свириденко цього не ініціюють. А що ж так? Їм що, це не потрібно? Чи навпаки, їм потрібно, щоб ця нафта йшла, Путін отримав гроші на шахеди, Орбана влада трималася на дешевій нафті, а Україні і далі блокували допомогу з Європейського фонду миру. Ну, бо інакше, чому це не робиться? В мене відповіді іншої немає. Якщо у вас є інша відповідь, напишіть про це. Ну, я ж теж можу помилятися. Дуже цікаво. Так, сподіваюся, що всі все зрозуміли. А протягом 3,5 років Зеленський був героїчним і надихаючим лідером мужньої країни, що веде війну. Але в останні місяці цей образ потьмянів, і, можливо, вже ми бачимо кінець епохи Зеленського. Про це пише американський журнал Foreign Policy. Видання підмічає, що останні події 2 тижнів, також вкотре продемонстрували єдність українців перед російською агресією, їхню відданість обороні своєї країни і нетерпімість до корупції та гарячу прихильність до своїх свобод. Українці – класична європейська політична нація, констатує видання.
І каже, що цього має бути достатньо для того, щоб Захід продовжував робити ставку на майбутнє України як вільної, демократичної та успішної країни, попри те, що Зеленський намагався захистити від відповідальності за корупцію своє найближче оточення. Тих самих Чернишова, Шурму, Міндіча, всі це розуміють, але українці і Зеленський для Заходу вже не одне те ж саме. Хоча раніше саме Зеленський обособлював Україну, а зараз їх почали розділяти. А які висновки от ви б зробили з цієї статті? Розумієте, для мене це черговий сигнал в тому, що Захід показує, Зеленського нема політичного майбутнього, на Зеленського не хочуть ставити, Зеленського не сприймають як майбутнього лідера України і фіксують це, і кажуть про те, що от кінець епохи Зеленського. Вони визнають, що він вже зробив те, що зробив, краще не зможе. Ну, дійсно, міг би зробити, зробив би краще. І йому треба думати про своє майбутнє, і навіть не політичне. І тут найцікавіше. Дивіться, після всіх скандалів, які відбулися, після всього того, що ми побачили, а саме після того, як Зеленський скинув маску і показав всій країні, що він зацікавлений рятувати своїх, а не зацікавлений в боротьбі з корупцією, ну, всі побачили, що трапилось. Ну, по-перше, в ВОПі отримали закриту соціологію, яка показує, що рейтинг Зеленського помітно впав, підтримка також залишає бажаного, а більш ніж 70% українців вважають, що саме Зеленський був тим, хто ініціював атаку на антикорупційні органи і тим захищав своє оточення корупціонерів та несе відповідальність за все, що тоді відбулося. <clears throat> І за паузу фінансування, і за протести, і за все інше. До речі, от тим швидким підписанням закону, попри те, що його умовляли західні партнери це не робити, він показав, що для нього в пріоритеті. Не європейські цінності, а рятування свого оточення, своїх друзяк, своїх гаманців. До речі, попереду нові підозри в корупції та старі справи по Чернишову, Міндічу, Стефанішиної, Кириленку та іншим. Корупція, яка стала базовим стандартом правління Зеленського, коли закривали очі на корупцію, якщо людина лояльна трону, стає торпедою, що знищує сподівання Зеленського на другий термін та поглиблює політичну кризу в Україні. У Зеленського, до речі, є декілька варіантів виходу з цієї ситуації. Давайте три найреальніші. Перше, це негайно заявити про відсутність в нього бажання балотуватися на наступний термін. Цим він підтвердить, що він не брехло, і його обіцянка, коли він сказав, що йде тільки на один термін, залишається його скажімо так, базовою історією, і він не буде брехати і відходити від неї. Він повинен сконцентруватися на складних і важливих рішеннях проблем і не заважати карати корупціонерів зі свого оточення. Це було б найправильнішим рішенням, і цей сценарій я вважаю нереальним. Зеленський якраз буде робити все навпаки. Другий сценарій – це буде інформаційний шум, імітація бурхливої діяльності, зустрічі з військовими та дітьми, фоточки з ними, вручення нагород, отримання нагород, цьомки з людьми похилого віку, переведення бабусь через дорогу, зняття котів з дерев, багато популістських обіцянок і чергові Вовини тисячі з одночасним намаганням врятувати своє оточення все ж таки від корупціонерів, від відповідальності за корупцію, вибачте. Цей, до речі, сценарій я вважаю найочікуванішим. До речі, ми бачимо вже фоточки зі стелами, ми бачимо зустрічі з дітьми, ми бачимо обіцянки військовим ще додаткові дні відпусток. Ну, ми бачимо, що він почав грати саме в цей сценарій. І цей сценарій я теж вважаю найвірогіднішим. Є ще третій сценарій. Це спроба закрутити гайки. Тут взагалі потрібна кампанія по дискредитації як антикорупційних органів, так і тих, хто панував Зеленському тоді, та тиск на незалежні ЗМІ, які ще залишилися, а також тиск на всіх, хто намагався боротися з корупцією та вказує на неї. Тут будуть бити по лідерам суспільної думки, політикам, антикорупціонерам, дискредитувати їх. Це влада може робити. До речі, вирогідність такого сценарію дуже велика. Окрім того, не треба забувати про двох детективів НАБУ, яких закрили в СІЗО по сфабрикованій справі. Пам'ятаєте, там же російський слід був в НАБУ і САП. Саме через це все реформували, не через Міндіча і Чернишова. Хоча справді всі західні ЗМІ і західні політики заявили, що це рятування корумповано клептократичного оточення Зеленського самим Зеленським. Так от, вони жертви атаки, ці два детективи, вони жертви атаки Зеленського на НАБУ та САП. Саме вони займалися протоколюванням і зняттям інформації по Чернишову та Міндічу. Випадково. Якось так сталося. І саме їх зараз намагаються очорнити. Ця історія нагадує попередні справи по генералу Марченку та полковнику Червінському, генералу Галушкіну та генералу Горбенку, полковнику Лапіну та інших військових, з яких тупо робили ЦАПи, відбували і по яким фабрикували справу. Ми пам'ятаємо інтерв'ю генерала Марченка, в якому він розповідав про те, що його закриють, знали заздалегідь вже в камері, йому про це казали, тому що влада все вирішила через свої кишенькові суди і телефонне право.
Тож ми розуміємо, що можлива така історія з триманням під варти, дискредитацією, новими справами, атаками, чернушними заказними замовними статтями в анонімних телеграм-каналах. Все як завжди, як робив раніше Портнов. Бо ці ж люди – це ж партнери Портнова, а не просто випадкові попутники. Тому будемо дивитися уважно, і цей сценарій можливий, але призведе ще до більших протестів і поглиблення не лише політичної кризи в Україні, а й поглиблення конфлікту з партнерами, які остаточно вже розочарувалися в Зеленському. І це найгірший варіант, який дійсно можливий, якщо паніка остаточно заволодіє Банковою. Знаєте, я не знаю, що саме обере Зеленський, поки схоже, що другий варіант, але Україна вже неодноразово переконувалася в тому, що із цих варіантів шоумен обере найгірший. Доведено не лише травневими шашликами, доведено навіть зараз підписанням цієї ганебного закону 12414. І це страшна ситуація. Ми знову бачимо, як підтверджується класичний девіз Сил спеціальних операцій, про який дуже часто каже генерал Сергій Кривонос. В час найскладніших випробувань ти ніколи не підіймешся до рівня своїх очікувань, а впадеш до рівня своєї підготовки. Підготовка шоумена і його клептократично корумпованого оточення ми бачимо. Саме тому можу сказати, вірогідність сценарія номер один дуже низька. Це може статися тільки під тиском наших партнерів. Вирогідність другого сценарію ми зараз бачимо, вони його і реалізують. Вирогідність третього вкрай висока, і я прогнозую, що ми заходимо в ще більшу політичну кризу, яка вибухне восени. Ви можете мені не вірити, але от потім запишіть собі там десь 5 серпня Береза сказав, що буде поглиблюватись криза, ми уникнути її не зможемо, і восени побачимо, як вона поглиблюється. Передивитесь і скажете, ну блін, ну як йому це вдається? Все просто. Аналіз ситуації, знання ситуації зсередини і розуміння процесів. Тоді можна прогнозувати. До речі, якщо б хоч щось це всього використовували на Банковій, то і результат буде геть інший. Але коли країну готують не до повномасштабного вторгнення, а до травневих шашликів, то розраховувати, що вони в інших варіантах будуть прагматичними, а не ідіотичними, не варто. Друзі, ми дивимося цей ефір. Я вам розповідаю, що відбувається, ви дивитесь. Я сподіваюся, цей ефір для вас інформативний. Я сподіваюся, ви якось змогли розібратися в цих питаннях, про які я кажу, і для вас цей туман політики або політиканства зникає. Я прошу вас про допомогу каналу. Отут написав Стефан Береза хватить. Хватить, Стефан де в бан. Ну тому що хватить, вийшли з каналу і все, що вам заважає. Якщо ви не розумієте цього, це ваша проблема. Далі.
Підпишіться, поставте вподобайку, прокоментуйте, поширте відео. Це потрібно каналу. Я кожен раз, коли нагадую, люди згадують про це і роблять. Канал від цього залежить. Дякую, що ви це робите, дякую, що ви допомагаєте. Ваша підтримка каналу справді важлива.